Четвертий А клас запрошує вас всіх до Тарасової світлиці. Гарного всім перегляду!
До весни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Холодна ніч 1814 року. У селі Моринцях всі сплять. Лише у віконці хатинки Григорія та Катерини Шевченків блимає вогник. Саме тут, у кріпацькій родині, у ніч з 8 на 9 вересня народився син, якого назвали Тарас.
Загорілася на небі нова зірочка, народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Григорович Шевченко. Люди з таким обдаруванням, з таким Божим даром народжуються раз на століття.
Тарас був мовчазний, завжди чомусь замислений, ніколи не тримався хати, а все тинявся десь по бур'янах, за що його прозвали в сім'ї малим приблудою.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, та ми будем ночувати і дитину колихати. Та ми будем ночувати і дитину колихати.
Йшли роки, Тарасик підростав.
Матусю, а правда, що небо на задніх стовпах стоїть?
Так, синочку, правда.
А чого на небі так багато зірок?
Це коли людина на світ приходить, Бог їй свічку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає, бачиш.
Бачу, матусю, бачу. Матусечко, а чого одні зірки ясні великі, а інші ледь видно?
Це коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічка такої людини світить ясно, і світло це далеко видно.
Матусечко, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Переді мною наша бідна старенька хата з потемнілою солом'яною стріхою і чорним димарем. А біля хати на причілку яблуня з чорнобокими яблуками, а навколо яблуні квітник, а біля дверей стоїть стара гілляста верба зі сохлим верховіттям, а за вербою клуня, а за клунею сад, а за садом долиною, а за долиною тихий, ледь дзюркотливий струмок.
Садок вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, соловейко не дає. Хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають, хрущі над вишнями Хрещі над вишнями літають, як я її люблю, вони не знають, вони не знають. Кохала мати коло хати, маленький діточок своїх, сама заснула коло їх, соловейко не зачув. Кохала мати коло хати, маленький діточок своїх, сама заснула коло їх, соловейко не зачув. Хрещі над вишнями літають, хрещі над вишнями літають, як я її люблю, вони не знають, вони не знають, хрещі над вишнями літають, хрещі над вишнями літають, як я її люблю, вони не знають, вони не знають.
Хай Бог здоров'я вашій родині.
І ви будьте здорові, сусіде.
Ви що, тільки вечеряєте? А чого так пізно?
Та у нас клопіт, що й вечеря не вечеря. Хлопець десь дівся. Зранку як пішов, то й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі. Всі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Догляділи.
Да нічого, знайдеться. Може, десь бур'яні заснув, проспиться та й прийде.
Ну й де дітись цій дитині?
Де ти був?
Був у полі та заблукав.
Хто ж тебе додому привіз?
Чумаки. Хто? Стрінувся з чумаками, а вони питають, куди йдеш, мандруєш? Я відповідаю, у Кирилівку. Та й вони кажуть, це ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку назад треба. Сідай, кажуть, ми довеземо. Та й посадили мене на віз, ще дали в ті волі поганяти.
Бачили такого? Чумакувати надумав уже. І як воно згадало, що з Кирилівки?
Я ж казав, що знайдеться, такий лобатий ніколи не пропаде.
Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти.
Ви послухайте, що він вигадує, старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить. Бачив залізні стовпи, що підпирають небо. І ті ворота, куди сонце заходить на ніч. Розповідає, ніби справді сам те я бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Всім селом кажуть, що з вашого Тараса щось добряче вийде.
Слалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росими сльозами.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Де подигляну на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
Чом же плачеш ти, Тарасе? Ох, дурненький ти, давай сльози витру. Не сумуй, адже кажуть, ти найкраще за всіх читаєш, найкраще за всіх співаєш, а ще й кажуть, малюєш. От виростеш і будеш маляром.
Ге-ге, Оксанко, малярем.
І розмалюєш нашу хату.
А тож, а всі говорять, що я ледащо ні на що не здатний. Ні, як не ледащо, я таки стану малярем.
А вже ж станеш, а те, що ти ледащо, то правда. Подивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягнята, що чабан у них такий. Вони ж Хочуть. Все йде, все минає, та залишається пам'ять, добра слава про людей, що шукають істини та правди. В історії залишаються імена, які вимовляє, пам'ятає і шанує все людство. До них належить ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
Ім'я святе для кожного українця. Ця людина залишила нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги та вселяв у слабких надію та віру.
Не забудьте пам'янути незлим тихим словом.